Привіт! Я з України і сьогодні готую соус для м'яса з порічок. У мене тут кілограм ягід, очищених і промитих. Перебиваю їх блендером, щоб краще вони і швидше зварилися. Ставлю на вогонь і проварюю 10 хвилин на повільному вогні. Ягоди проварилися, залишаю їх охолонути. Перетираю порічки через сито, щоб зробити пюре. В пюре додаю 200 г цукру і по чайній ложці солі, італійських трав, перцю чорного і коріандру. Ставлю знов на вогонь і проварюю 10 хвилин. Додаю 40 мл оцту і даю знов закипіти. Соус розливаю в маленькі пастеризовані баночки. Закриваю гвинтовими кришками. І залишаю охолонути. Ось і готово. Підписуйтесь на мій канал, ставте лайки, коментарі пишіть. Буду рада. До побачення!